Едгар-Аллан По. Роки життя 1809-1849. Розумні не ображаються, а роблять висновки. Агата Крісті. Загадковий, фантастичний, жахливий та яскравий – так характеризують художній світ американського письменника Едгара Аллана По. Завдяки йому з'явився жанр детективу. Едгар-Аллан По народився в місті Бостоні, США. Його батько залишив сім'ю, коли Едгарові було лише 3 роки. Дитинство його минуло в місті Річмонді, столиця штату Вірджинія, США. Мати померла зовсім молодою, залишивши трьох дітей сиротами. Едгара взяла на виховання бездітна сім'я Джона Алана, багатого торговця. Пані Алан була доброю і турботливою жінкою, проте невдовзі й вона померла. Вітчим надто суворо ставився до пасерба, і згодом юнак залишився без допомоги. Після закінчення школи Едгар-Аллан По вступив до Вірджинського університету, штат Вірджинія, США, проте не зміг завершити навчання через нестачу коштів. У юності він мріяв мандрувати, відкривати нові землі, стати борцем за свободу народів, але відчуття справжньої свободи знайшов у світі мистецтва. Творча уява відкрила йому шлях до небачених світів. Едгар-Аллан По почав писати художні твори ще в університеті. Першу поетичну збірку «Тамерлан» видав 1827 року. У 1831 році вийшла збірка «Поеми», а справжня слава прийшла до нього після виходу у світ оповідання «Рукопис, знайдений у пляшці», 1835 рік. Улітку 1838 року Едгар-Аллан По з дружиною переїхали до міста Філадельфії. За 6 років, які вони там прожили, митець написав 30 оповідань, які започаткували детективний жанр. Після смерті дружини Едгар-Аллан По уже мало писав, постійно переїжджаючи з місця на місце. У 1849 році повернувся до рідного Річмонда, а звідти до Балтимора, де помер. Ніколи більше. Одним із найпопулярніших творів Едгара Аллана По є вірш «Крук» або «Ворон» англійською «The Raven», у якому чорний птах прилітає до молодого чоловіка, котрий утратив свою кохану, і час від часу каже «ніколи більше», англійською «Nevermore». Уже понад століття людство розгадує цей таємничий вислів. За допомогою інтернету знайдіть цей вірш, прочитайте або прослухайте аудіотекст і спробуйте розгадати зміст символічної фрази. До яких явищ і подій реального життя ви могли б застосувати слово «nevermore»?
Теорія літератури. Оповідач, оповідачка – це літературний суб'єкт, вигадана автором, авторкою особа, від імені якої в художньому творі письменник чи письменниця оповідає про події і людей. Позиція оповідача чи оповідачки виявляється у викладі від першої особи «я». Оповідач-оповідачка може мати вигадану літературну біографію, брати участь у подіях чи спостерігати за ними. Золотий жук. Сила людської думки. В оповіданні «Золотий жук» йдеться про пошуки скарбів, але автор утверджує не силу золота, а силу людської думки, багатство творчої уяви й розуму, завдяки яким герой розгадав таємницю та знайшов скарб. Оповідання стало популярним ще за життя письменника і принесло йому перемоги та премії в конкурсах газет і журналів. З появою твору в суспільстві посилився інтерес до криптографії, шифрування задля збереження таємної інформації. Образ Леграна. Високий рівень інтелекту та наполегливість дають змогу головному героєві Леграну долати складні обставини й бідність. У його образі втілено американську мрію, утвердження особистості завдяки власним силам, енергії та розумовим здібностям. Едгар-Аллан По не сприймав надмірного практицизму та прагматизму своїх співвітчизників і тому світові, у якому домінував культ грошей, протиставив світ людської уяви й розуму. Він любив створювати загадкові ситуації, але значно цікавіше йому було стежити за таємними порухами душі людини, за тим, як вона виявляє себе за різних обставин. Де розташований Салівеновий острів? Задля створення ефекту достовірності оповіді Едгар-Аллан По в оповіданні «Золотий жук» використав реальні географічні назви, наприклад, Салівеновий острів, його площа 8,5 квадратних кілометрів, острів у Атлантичному океані, штат Південна Кароліна, США, розташований у гавані Чарльстон. Його названо на честь капітана О'Саллівана, який прибув туди одним з перших і заснував ірландське поселення в Чарльстоні. Форт Моултрі – група укріплень на Саллівановому острові, місце військової служби Едгара Аллана По з листопада 1827 до грудня 1828 року. Форт названо на честь генерала Вільяма Моултрі, який брав участь в обороні Салліванового острова. У межі реального географічного простору письменник увів вигаданих персонажів, які розгадують таємницю, знаючи ландшафт і природні особливості регіону.
Хто такий пірат Кіт, про якого розповідав Легран? Кіт Вільям, роки життя приблизно 1650-1701, капітан королівського англійського флоту, який став піратом і закінчив своє життя на лондонській шибениці. Про нього існувало чимало легенд, зокрема про величезні скарби, начебто сховані ним у різних місцях на узбережжі Атлантичного океану в Америці. Едгар-Аллан По скористався цими реальними фактами та легендами для створення сюжету детективного оповідання про пошуки скарбів. Образ Едгара Аллана По на екрані. Спадщина Едгара Аллана По цікавить сучасних письменників і кінематографістів. Американський прозаїк Льюіс Байярд у 2003 році створив роман «Блідо-блакитне око» про молодого митця. А в 2022 році в США було знято одноіменну стрічку за цим твором, режисер Скотт Купер. У ній йдеться про розслідування серії вбивств у військовій академії США, розташованій у Вест-Пойнті. Події відбуваються в 1830 році. У цей час Едгар-Аллан По був студентом цієї академії, тому автори фільму створили його образ, спираючись на факти біографії. У стрічці студент військової академії Едгар По, його роль зіграв Гаррі Мелінг, допомагає в розслідуванні злочинів ветеранові детективу Августові Ландору. Його роль зіграв Крістіан Бейл. У фільмі панує атмосфера захопливого інтелектуального пошуку. Для розумних героїв немає нічого неможливого. А ви як думаєте?